Російська помічниця Сака Швілі, Марія Гайдар та московський журналіст Володимир Федорін отримали паспорти громадян України з рук президента. Порошенко подякував нашим новоспеченим співгромадянам за те, що вони знаходять у собі мужність висловлювати незгоду з діями правлячого в Росії режиму та за їх активну, сміливу громадську позицію. Ваш прем'єр обіді не показувала, що нужно жить в ладу со своей совестью. И максимум, что вы сейчас можете сделать для России, это обеспечить успех Украины. Единственное, что я вас прошу, не теряйте незря на гражданство в связи с Россией, потому что ваша вот незаангажированная позиция, и и мнение, и информация, которая поступает э, с Украины как альтернатива кремлевской пропаганде, она очень важна, играет очень важную роль для Сотен тысяч, если не миллионов Россия.